Доброго дня. Значить, сьогодні е, трошки усовершенствували ми е, цей заточний столик. Помимо, в попередньому відео, помимо того, що він двигався, е, сьогодні у нас закріплений під кутом ось такий кондуктор. Е, Значить, він ограничує ход нашого сверла. Получається, що ця оправка упирається, як би ближче показати, вона упирається в оцей виступ. І ззаді ми подаємо, скільки нам потрібно до камня. Заточка проходить отаким чином. Потім перекручуємо на другу сторону. Штифт удержує сверло внутрі. Сверло, в принципі, вже наточене, щоб время даром не теряти. Зараз я покажу. В принципі, що тут показувати? От воно доходить до, до ограничителя. Перевертаємо. Мені залишається в третій часті, так називаємої, зробити, розібратися ще з затиловкою. Зараз я вам покажу, як виглядає затиловка сверла з магазину. Хочу добитися цього самого. Ну, це вже не сьогодні, бо часу немає. І отак виглядить кут, скільки тут приблизно три-п'ять градусів. І зараз покажу, що ж вийшло на нашому сверлі. Значить, хоча, якщо зараз його включити на наждак, я думаю, тут і затиловка не потрібна буде. Воно і так буде сверлити. Ну, отак воно сверле. Все ж таки угол там більш-менш ми видержали. І що мені подобається, немає цих спіралей, які вилітають потім. А, ні, є все. Так, залишається зробити затиловку. І, як на мене, кут можна буде чуть-чуть підняти.
А ні, його, в принципі, достатньо. Ось, в принципі, і все. До побачення. Ну, все добре. А, ну да, чуть не забув. Камінь алмаз. По грітності я не помню. сто двадцять на, по-моєму, на вісімдесят. Тут в мене є похожий. І на ньому було написано сто двадцять. Дальше не бачу. Ну, алмаз він вообще робить ідеальний съём. Без зазубрин. Так, і останнє, що я хотів ще показати, оце вершинка піраміди. Вона теж має горизонт. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.